Найпростіше укриття, ну, скажімо так, будь-яке укриття, і відсутні будь-які укриття на відстані чотирьохсот метрів. Тобто ми не можемо використовувати, тому е, у нас є очне, очне навчання учнів нашого ліцею, і воно організоване на базі іншого закладу, е, на базі ліцею Михайловський. І працюємо ми там за змішаною формою, тобто тиждень через тиждень. Плюс наш, плюс наше дистанційне. Ми ем, додаємо традиційний метод, до традиційних методів навчання, е, приєднуються платформи, які е, вже наразі е, відомі всім, але ми використовуємо і ClassTime, і Google Workspace, і Kahoot, і GeoGebra, і ем, шкільне. З самого початку пандемії, скажу так, що ми дійсно дуже швидко перейшли ем, і створили, ну, свою корпоративну на Google ем, Workspace Education, і це дало змогу організувати в, ем, в період ем, ковіда, да, е, дійсно якісне дистанційне навчання. Ніхто не покинув заклад, всі, е, всі повернулися, да, коли була така маленька можливість. І ем, результат, ем, ну, там є у нас випускників, результат якраз двадцять другий, двадцять другий рік нам там показав на випускниках. Для оцінювання навчальних досягнень використовуємо в освітньому процесі сучасний сервіс електронного журналу ем, і щоденника учнів на порталі «Нові, нові знання». Незважаючи на сучасні виклики, сучасні <laughs> виклики, е, хочу, і щоб так ви чули, хочу подякувати моїм вчителям, бо за період початку війни на, на теперішній час з, серед вчителів одна людина за сімейними обставинами покинула, покинула заклад і поїхала за кордон. Всі інші залишилися і є в, навчаль, в навчальному закладі. А, тобто стабільний кадровий состав, я можу це сказати. А, процес забезпечується кваліфікованими вчителями, серед яких двадцять дев'ять осіб мають вищу категорію. Зараз ви бачите двадцять третє, двадцять четверте, атестаційна комісія зараз закінчилась, у нас трошки додавалося, тому ем, ем, трошки будуть не ті, не ті, не ті цифри. Одна особа є відмінником освіти, три особи мають подяки Міністерства освіти і науки, десять осіб нагороджені відзнаками міської ради. Ми маємо кращих педагогічних працівників п'ять, п'ять вчителів. І вчителі першої категорії вісім осіб. Є ще другої, і це нові, це нові люди, які мали освіту, але не викладали в, в школі. І наразі вони показують дуже гарний, дуже гарний результат. І це ви, це ви можете тут побачити. Педагоги успішно приймають участь в різноманітних конкурсах, проєктах, активно працюють з питань обміну досвіду і підвищення професійної майстерності. Це ви бачите вебінари, які, які наші педагоги проводили, ну, останні, да, для, господи, для вчителів міста. Так, це найкраща розробка присвячена рідному місту. Ми працюємо, серед них вже і новий, новий педагог, який до нас приєднався, і вони вже мають, вже мають результати. Це, ви бачите, я вже сказала, відеоуроки, так приклад, дуже, дуже багато їх створено. Це дуже, цей проєкт, в якому приймали участь наші вчителі, вони вчитель української мови, вчитель історії, вчитель мистецтва, які на початку розробляли уроки, да, для того, щоб можна було використовувати їх подалі в, в освітній діяльності. Про якість освіти, яку забезпечує заклад, свідчить щорічне досягнення учнів закладу під час, під час їх участі. Тут, участі, пробачте, тут представлені останнє, починаючи з обласного, бо там дуже багато воно не вмістилося, а це другий, третій етап всеукраїнських олімпіад. Малої академії наук, різноманітні конкурси всі, і і Яцика, і Шевченка, і Срібне слово, і всі, що у нас сьогодні додалися. І хочу сказати, хочу показати високий достатній рівень результативності участі в, в, в Ен Ем Те. А, а можна трошки хвилиночку, хвилиночку назад, бо те, що я сказ-, те, що я, те, що я сказала у двадцять другому, двадцять третьому, двадцять другому році, перший, в перший рік війни, а, це якраз синенько, це, це двохсотбальники буде у нас зразу в той перший рік. А, а от там, мабуть, перелякалися, але була інша причина, мені здається, бо частина дітей не здавали, не здавали, не поступали в вузи на Україні, тому не здавали. І е, далі ми теж це продовжуємо. Е, зараз ви ба-, ем, зараз ви бачите е, ті договори з закладами вищої освіти, конкретно цими договори, які нам допомагають в роботі, в роботі, в науковій роботі учнів і вчителів, і допомагають в освітньому процесу, тому, тому що з деяким із них ми, у деяких із них ми використовуємо їх базу для проведення уроків, наприклад, істо-, хімії і фізики, чому у нас дуже складно. Чим ем, можна ем, так, пишатися, да, що з дві-, з дві тисячі восьмого року заклад активний учасник міжнародного проєкту «Школи-партнери майбутнього». Він забезпечує участь педагогам в міжнародних обмінах, педагогам мовних курсах і профільних проєктах. Профільних, скажу, тому що ми кажемо зараз про STEM освіту, а це, цей проф, цей профіль, який є в цьому профіль, який є в цьому проєкті, нас вже підштовхував це, це робити набагато раніше, бо у них, у нас ми називаємо STEM на зараз, да, у них більш воно популярне як МІНТ, математика, інформатика, наука, технології. Всі роботи виконуються учнями, які вивчають німецьку мову, будь-яку поглиблену чи другу іноземну. І ці роботи повинні бути, ну, тобто вони володіти рівнем повинні, і вони затрагу, ну, доторкуються якраз до тих природни, природничих наук, які зараз потрібні. І в тому числі і професії. Учні мають змогу, що дуже корисно, особливо зараз, мов, отримати мовні курси за рахунок, за рахунок німецької, в даному випадку німецької сторони. А оця, а оця програма в рамках, коли учні дійшли до дев'ятого класу, цей проєкт їх підтримує і веде до вищої освіти. Зараз перед нами цей хлопець, який, який здав на три, три предмети, три предмети на двісті в двадцять другому, двадцять другому році, поступив в німець, в німецький вуз, його забрали ще, коли він ще школу не закінчив. І роботи мановські у нього були на німецькій мові, які він ем, показував в конкурсах, в конкурсах проєктів. Зараз ви так бігом, але ви побачите, що ми дійсно ще розвиваємо міжнародні зв'язки активно. На цих слайдах показані проекти за школами. Це, скажімо, сприяє підвищенню володіння німецької мови, розширенню культурного світогляду в підготовці учнів.
До, до життя. У нас є не тільки німецьке, ви бачите, зараз ізраїльське, там було зі школами Одеси, США. Така зустріч, вони будуть різні. Тільки зараз увагу, якщо це маленьке досягнення, зверну вас на Хайку для миру. Таке, такий собі маленький конкурс, який був проведений для ой, учнів, вивчаючи зарубіжну, зарубіжну літературу. А, але на минулому, в суботу, ми вийшли на онлайн, ну я б сказала, це телеміст, де був відкриття ем, конференції в Японії, і там були присутні якраз організатори. Чому так важливо? І діти представляли вони в Україну. Наш ролик демонструвався на площаді, пробачте, <laughs> ем, міст, японського, японського міста, і е, малюнок дитини розглядується як можливість його використати в підручнику зарубіжної літератури для восьмого класу. В закладі активно, в закладі активно розвивається лідерство учнів, система діє, дієва система, система учнівського самоврядування. В наших стінах і поза ними різноманітні заходи, як, мабуть, і у, у більшій кількості наших шкіл, але волонтерська діяльність і це, ну, в цьому році це була така фішка. Діти, дітям дуже подобалось, бо вони попали на, вони їм запропонували, вони проводили двадцять чотири уроки, діти самостійно проводили двадцять чотири волонтерських уроки, їх запросили на хакатон, вони там були, працювали, і їх напрацювання вийшло результатом, що вони з сімдесяти, сімдесяти учасників цього хакатону війшли в п'ятнадцять, які отримали, оце був наш перший досвід, отримали гранти. Гранти тут стоїть тридцять вісім, бо воно там ще дороблено, їм ще доробити треба, він ще триває. Грант на сімдесят тисяч гривень. Це дійсно таке велике <clears throat> наше досягнення, і це, враховуючи, що діти це робили самостійно, і це грант не на покращення умов школи, а покращення умов громади. Волонтерська, волонтерська діяльність, це наш, ну, не те, що це наша Наразі потреба, яка є у всіх, і у учнів, і у, і у дітей. Постійний зв'язок з нашими військовими, постійний зв'язок з батьками, які навчають. Тут ви бачите синергія в дії, бо тут є приклади, ну, такі перші приклади, де ми працюємо разом, разом з батьками, по-перше. Вони і приймають участь, і є організаторами е, е, деяких заходів. Е, бо тут команда, стоїть команда батьків, наприклад, тут стоїть команда батьків. Е, і з дітьми. І переходимо до нашого освітнього, освітнього середовища. В закладі функціонують, як ви бачите, кабінети обладнані, я зараз так взагалі скажу, мультимедійними комплексами, сучасною комп'ютерною технікою. І за останні роки значно покращилась матеріально-технічна база, особливо враховуючи те, що завдяки підтримки Одеської міської ради, Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, депутатам Одеської міської ради ми отримали новий, нову двохповерхову прибудову, отримали нові кабінети, саме головне спортивні та актові зали. До вашої уваги, пам'ятаємо, да, що ми не працюємо на базі закладу, діти в іншому, але відчуваємо, але відчуваємо допомогу, постійну допомогу. І це тільки за двадцять четвертий, за двадцять четвертий рік. І капітальний ремонт улаштування системи пожежогасіння, і комплекти ноутбуків, і, я вже сказала, мультимедійне обладнання, плюс все, ще, все, що потрібно було для організації пунктів незламності. Тобто ми працюємо, світ, вода, тепло є, генератор є, Wi-Fi є, інтернет є, нема тільки дітей. <laughs> Ну, конкрет, конкретно в нашому закладі, і це для нас дуже, так, дуже боль, дуже боляче. Наочні, це останній, останній наш транс. Ми доступні, інформація є, взагалі можете використати можливість заглянути до нас і, і в Інстаграм, і в Телеграм, і в Фейсбук, і подивитися, подивитися на наші заходи і те, те, чим ми займаємося. Здійснивши аналіз діяльності закладу за різними напрямками, можна визначити, да, ми враховуємо, що у нас є і сильні, і слабкі сторони, можливості і ем, загрози, і ми їх розуміємо. До сильних сторін так, закладу ем, ми бачили, що можна віднести, і ем, саме головне, що ми можемо Що ми можемо зробити? Сильні сторони — це ем, без будь-якої там, це я скажу, що ми маємо все ж таки позитивний рейтинг освітнього закладу.
Інна Леонідівна, пробачте, ми бачимо, що написано.
А, а, ну, я не я не, я не, я не хотіла, да.
Е, Ви дуже багато часу віддали тому, що зроблено. Давайте перейдемо до плану.
Із того, ем,
Ми бачимо, ми вміємо всі читати.
із того, що є, ми вибираємо те, що нам допомагає працювати, це відкритість партнерства, виховання е, інтелектуальної особистості, пізнання через виховання. І е, використаємо наші можливості для е, покращення. Але збільшення, наприклад, соціально незахищених дітей в мікрорайоні, ну, в темі це є така загроза, яка негативно впливає на рівень, на рівень навчання дітей. Ми максимум приділяємо цього, цьому вниманні, уваги і індивідуальними консультаціями, і спілкуванням з батьками, і допомогою, і допомогою окремо, бо наразі це буде така значна частина цих, цих дітей. Є демографічна криза. Спочатку ми побачили дійсно, що у нас дуже хвилювалися, що зменшилась кількість дітей, але вона є наразі два роки стабільно, вже стабільною, і ми розраховуємо на те, що наші діти поверну, повернуться до нас, бо вони з нами, бо вони з нами навчаються. Візію закладу вважаю функціонування модернізованого сучасного закладу освіти, в якому керівник, творчі педагоги, активні батьки працюють командою для нашого розвитку. Пропоную план, який буде спрямований на забезпечення якісної, все ж таки якісної освіти і формування успішної особистості. Це і впровадження освітніх інновацій, проектне навчання, STEM освіти, в якому ми вже працюємо багато років, але це розширення. Забезпечення індивідуальне, це зараз важливо, і це є дуже актуально і для нас також, освітні, освітні траєкторії.